Шановні друзі і гості мого каналу, в цей складний для країни час важливо не забувати, ким ми є, де ми народились, якою неймовірною є наша культура. Всіх нас об'єднує надія, що війна незабаром скінчиться і неодмінно нашою перемогою. В ці дні українські лялькарки запустили флешмоб «Мотанка Свободи», метою якого є об'єднання українців за допомогою традиційного виготовлення ляльок-мотанок та створення у реальному часі галереї народного мистецтва. За словами організаторів флешмобу, бажання, яке ви вкладете у свій родовий оберіг та медитаційна ручна праця покращать ваш емоційний стан і стан ваших дітей та розповсюдить на тисячі кілометрів нашої розгубленої країни любов один до одного, підтримає наших бійців за свободу та покаже всьому світу, скільки нас просто зараз потребує уваги, моральної допомоги та співчуття. Знати, що ми поряд один з одним, всупереч обставинам, це найважливіше, що ми можемо зробити перед лицем ворога. Хай він знає, що нас не зламати, не спалити та не викорити з нашої України. Свою ляльку «Мати Берегиня» я створювала як оберіг на добробут і достаток, а як саме зараз вам розповім. Усі мої клаптики придатні для маскувальних сіток, давно вже в них вплетені, а з тих, що залишилися, я обрала тканину в національних кольорах. Починаю виготовлення ляльки з голови. Для цього мені знадобиться біленький клаптик, такий розміром приблизно тридцять на тридцять сантиметрів, і наповнювач. Наповнювачем може бути кулька вати чи синтепону, наприклад. Для своєї ляльки я обрала кілька компонентів, ось такий льон. Він м'якенький і голова ляльки буде такою гладенькою. Його так розкладаю тонким шаром по центру клаптика. Далі в це гніздечко я кладу засушені пахучі трави різнотрав'я слобожанського степу. Також покладу маленьку вуглинку із домашнього вогнища. Кладу монетку, замовляю ляльку на достаток. Ще додам пучечку жита пшениці. І це не просто зерно, а це зерно, яке зібрано від посівальників. Тобто воно, можна сказати, намолене побажаннями посівальників добробуту всій нашій країні. Збираю все це докупки і вмотую тканину, роблячи вузлик.
Там, де буде обличчя ляльки, розправляю складочки, прибираю, щоб їх мінімізувати. І далі ниточкою обмотую навколо шиї. Ось такий вузлик в мене вийшов. Українську ляльку ще називають вузловою лялькою саме через цей вузлик. Голова української ляльки – єдиний об'ємний елемент, власне, ляльки. Тулуб уже створюється методом намотування різних клаптиків. Ну, саме так я і буду робити свою лялечку. Далі я обмотую цією ж ниточкою трішки нижче оці всі складочки, щоб змотати таке уявне тіло ляльки. Ось так виходить, і повертаюсь тепер назад. Ось така основа лялечки готова в мене. Далі на обличчі ляльки я намотаю хрест. Для цього я так само брала нитки жовтого і синього кольорів. Беру жовту ниточку, тут затискаю позаду пальчиком, обмотую і далі роблю ось таке прокладання ниточки посеред обличчя вертикально. Тут знову таки притримуючи, обмотую довкола шиї і ще разочок прокладаю. Ну, від товщини нитки залежить кількість виточків. Далі прокладаю ниточку горизонтально. Кажуть, вертикальні ниточки уособлюють собою чоловіче начало, а горизонтальна лінія то жіночий першопочаток. Далі я беру синю ниточку і так само долучаю її до намотування хреста, але тепер прокладаю ниточку, відступаючи від жовтої у бік. Робимо це з одного боку і з іншого прокладаємо так само. Проклала вертикальні ниточки і тепер викладаю горизонтальні. Ось що в мене вийшло. Далі я беру клаптик прямокутний для нижньої спіднички і тіло ляльки обгортаю цим клаптиком. Трішечки буду збирати такими складочками, аби спідничка була пишненькою. Розрізи тут один на один накладаю зі сторони спини і примотую ниточкою.
Ниточки зав'язую на вузлик і нитку можна обірвати. Далі ляльці надіну верхню спідничку, сукню, можна сказати. Так само обгортаю ляльку прямокутним клаптиком, створюючи складочки сюди аж під шийку. І знову в районі шийки примотуємо ниточкою. Трішечки спускаюся вниз до талії, обмотую довкруж і повертаюся, піднімаюся догори. Ось так виглядає лялька моя зараз. Далі я їй примотаю фартух. Для цього я обрала синій клаптик. Прикладаю його так само аж під шийку. Бачите, за рахунок оцього нашаровування тканин у нас формується тіло ляльки. І знову ж таки примотаю фартух ниточкою. Ще один у мене клаптик, так само прямокутний, але він вужче, приблизно десять сантиметрів завширшки. Це буде кофтина. Ляльку кладу посередині цього клаптика і загортаю таким ось чином. Далі беру поясочок. Якщо у вас збереглися стрічки атласні, можна використати їх, але я вирішила все робити із тканини. І от е, таку смужечку довгу із тканини я зрізала і тепер нею обгортаю ляльку в районі талії і зав'язую їй поясочок. Ось так, як робили наші прабабусі. Тепер ляльці надіну нижню хустинку. Для цього в мене є такий трикутний клаптик блакитного кольору. Підгортаю зрізаний край, прикладаю ляльці на чоло і зав'язую хустинку ось таким чином під підборіддям, виводжу на спинку, тут зав'язую вузликом. Ось така лялечка. Але я вам сказала, що це лялька мати, тому я зроблю їй дитятко, немовлятко. Я використаю для цього лише дві, два клаптика тканини, ось біленьку для голови і тіла і таку голубеньку для пелюшечки. Так само в центр клаптика я кладу пучечок льону, кладу жмутик різнотрав'я, маленьку вуглинку, жито пшеничку і монетку. Так само все це вмотую в білий клаптик Обмотую голівку довкола шиї. Далі формую тіло, тканину підгортаю, складаю навпіл. Ось так. І тепер обмотую ниткою. Щільно доходжу донизу і повертаюся знову сюди наверх під шийку. Обмотую ниточку, обірвала. Таке немовлятко вийшло в мене. Так само, як у мами, я зроблю йому хрест на обличчі. Викладу із жовтих і жовтої синьої ниточки. І тепер немовлятко я закутаю пелюшечку. Для цього підгортаю зріз, накладаю на чоло, так ніби хусточка буде в нього. Тепер підгортаю ось тут. Тут можна зрізи підгорнути, заховати, щоб ниточки не вистрюкувались. І стрічкою, зрізаною з тканини, обмотую. Роблю такий пасочок. Дитинку поміщаю під поясочок матусі. Ось така в мене вийшла лялечка. Я хочу її присвятити тим мамам, які народили в ці страшні дні у підвалах, бомбосховищах. І останнє, що я хочу зробити для своїх лялечок, трішки їх зігріти такою теплою тканинкою. Це буде верхня хусточка для матусі, якою вона вкриє своє немовлятко. Так покриваю голову мами і далі обгортаю, захвачуючи і немовлятко. Такою чорною ниточкою, щоб була непомітною, я навколо проводжу, фіксуючи свою композицію і фіксуючи цю верхню теплу хустинку.